Київ, третє квітня. Саме час розпочати грибний сезон. Ну а місце пошуку – прибережні зарості верболозу, осик, кленів. Ось такі сонцем прогріті галявинки серед опалого листя. Ну і недовго шукаючи, знаходимо перші гриби. Це в нас сморчкова шапочка, верпа богеміка. Умовно їстівний гриб, потребує попереднього відварювання. Дуже смачний в смаженому вигляді, а також в соленому. Росте, коли сезон, досить рясно.